Чи можна укласти шлюбний договір через кілька років після одруження? Відповідь: так, можна, і це цілком законно. Шлюбний договір можна укласти як до весілля за умови, що подружжя подало заяву про реєстрацію шлюбу, так і після, будь-який момент, коли подружжя стало зареєстрованому шлюбі. Якщо ви декілька років вже в шлюбі, ви можете посвідчити шлюбний договір. Навіщо це робити? Є кілька причин. Захист майна. Шлюбний договір допоможе вам чітко розподілити, кому належить майно, яке ви маєте зараз і яке придбаєте в майбутньому. Це знімає можливі суперечки в подальшому між подружжям. Фінансове зобов'язання. Ви можете визначити, хто і як несе відповідальність за певні фінансові питання, кредитування, інвестування або інші. Щоб укласти шлюбний договір після кількох років шлюбу, потрібно звернутися до нотаріуса, який допоможе правильно скласти документ і посвідчить його. Навіть якщо ви 20 років в шлюбі, то, підписавши шлюбний договір, він розповсюджується на все майно, яке ви набули як подружжя протягом 20 цих років. Для складання та посвідчення шлюбного договору записуйтесь на консультацію.